Швидкий прогноз погоди в Україні на неділю, двадцять дев'яте вересня. Мене звати Українчик. Південь. Тепло та без опадів. Температура вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Дощі в усіх областях. Вдень плюс десять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. Без опадів і мінлива хмарність. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять сім, вночі від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. Переважно без опадів, окрім Вінницької області, де будуть грозові дощі. Вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять сім, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ. Грозові дощі на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині. Температура вдень плюс чотирнадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Сумщині без опадів, вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітна активність чотири бали – це середня за потужністю магнітна буря. Щиро дякую за перегляд, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Скоро побачимось!